Тарас Шевченко силу для своєї душі? Він сам дає відповідь в заголовку до поеми «Сон». Дух істини, якого світ прийняти не може, бо не знає його і не бачить його. Євангеліє від Івана чотирнадцять сімнадцять. Оцей Дух Христовий, як той вогонь горів в душі Тараса Шевченка, не дав йому спокою, щоб зносити неправду людську. Цей дух істини Христової виливав з душі Шевченка оті вогненні слова, слова, які здавались такими необачними, навіть безумними тому світові, який не бачив і не знав тієї істини, якою горів, яку розумів Тарас Григорович. Ось цей дух істини підніс Тараса Шевченка на безмежну висоту, святу духовну височінь, аж до Бога звернутися, Його запитати, чи довго ще на цім світі катам панувати?
Ніхто так тяжко не страждав протягом свого життя, як страждав Тарас Шевченко. Але тяжкі оті муки ніколи не вбивали його високого духа, і він ніколи не спинався, не спинявся в своїй праці для Господа і для українського народу. Служити народові – це служити Богові. Він чесно служив своєму народові, а тим самим служив і Господу. У Кобзарі Шевченко подав свою високу моральну, а то й церковну науку. Він глибоко сприйняв сповідь, святе причастя. Це також і він навчав всіх нас. Пропаде душа без сповіді святої.